Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у
Education and learning. That's me.
Привіт всім! Ви на каналі Vanuha_Ultuha. І сьогодні ми будемо продовжувати грати Baldi's Basics Classic. Що ж, ми продовжуємо сьогодні це грати. І сьогодні ми вже маємо попробувати назбирати сім зошитів. Ну, але дивіться, тут ще є нескінченний мод. Тому давайте сьогодні ми його пограємо. А story mode будемо в якійсь наступній серії грати. По... Пішли в нескінченний. Тут все треба зібрати.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Так, ну чекайте, ну поки нічого незвично. Щось має змінитись, ні?
Now it's time for everybody.
Ну ладно, дев'ять, сім.
Good one. Pro- good one. Problem three. Good one.
Ну. Один notebooks.
You did great. Come here and get your prize.
А скільки тут треба зібрати всього?
A shiny quarter.
Скільки тут треба зібрати всього ноутбуксів?
Problem one. Six plus five equals.
Чекайте, шість плюс. Ага.
Good one. Great job.
Ну чекайте, добре, ми вже зібрали два зошити, але що тут треба робити? Так, чекайте, по коридорам, по коридорам, так, ми не бігаємо. А, чекайте, я четвертак забувся забрати. Notebooks. Ну, добре, давайте підемо. Там в кінці коридору. Це хто там взагалі стоїть? Ну ладно, це не важливо. О! Бісода. Це прикольно. Бісода, це прикольно, там ще якась шкарпетка чи що це? Це якийсь темний коридор. Чуєте, давайте ще одну бісоду купимо. А, ні, чекайте, там Балді. А тут, а тут третій зошит. Давай.
No running in the halls.
А, все, дякую, давайте.
Fifteen seconds. Detention for you. When will you learn?
Мене забрали, але чекайте, Балді десь рядом чи ні? Ні, Балді вже тут. Ні, Балді, чекай. Все добре, все добре, все добре, Балді! Це нескінченний мод. Чекайте, давай хоча б в нескінченному моді ми спробуємо набрати сім зошитів.
Baldi's Basics in Education. Oh, hi.
Ага, хай.
To my schoolhouse. Now it's time for everybody's You got good one.
Хай. Блін.
Great job. That's right.
Угу.
You did great. Come here and get your prize.
Так.
A shiny quarter.
Пішли.
Problem one. Five. Good one. Problem two. Great job.
Фух, так. Ну, про поки все йде нормально. Але це поки. Давайте хоча б на нескінченному моді ми спробуємо. Чекайте, я опять четвертак забувся забрати. Я зараз вернусь. Так. Блін, я вийшов случайно.
Baldi's Basics in Education and
Капець, переграємо. Я просто, друзі, очи... очищував пам'ять телефона, щоб викласти це відео.
to my Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Е, раз. Чекайте, мінус три.
A good one.
Е, мінус один.
Problem two. I can't believe it.
Е, мінус.
You're incredible.
Е, ні, ні, чекайте, мінус сім.
Problem three. I can't believe it. You're incredible.
Fantastic.
You did great.
Так, все, четвертак, давайте четвертак забираємо.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Блискучий четвертак.
Problem one. A great job. Good one.
Так.
Problem three.
Е... Ну як неправильно, ну боже. Та добре все, Балді. Балді, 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 Балді. А, чекай, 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 чекай. А де Балді? А, я бачу, де Балді. Я піду краще. Балді. А, чекайте. Тут. Ага. Це що там, колодка? Ні-ні-ні, блін. Я програв це, походу.
А. Та все, ладно. Це неможливо пройти. Хто це ще міг пройти?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Нескінченний мод. Так. Так, почекайте.
You did great.
Так, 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 так.
Come here and get your prize.
Зараз ми будемо збирати.
A shine. Problem one. You're doing fantastic.
чотирнадцять, три.
Great job.
Ось так. Короче, ще раз програємо, я закінчую це відео. Це була остання спроба. Четвертак опять забувся забирати. Це ні.
No running in the fifteen seconds. Detention for you.
Капець, все, дякую, директор.
You should know better.
Я постою трохи. Так. Десь Балді, я бачу Балді. Нет! Ну, капець. Капець, це, не, це неможливо пройти. Коротше, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі. І всім пока, потім пограємо вже в Балді. Це неможливо пройти, я вам говорю.
Basics in Education and Learning.